Відключення світла через негоду тривають. У Новогродівській громаді уже п'ятий день поспіль працівники ДТЕК та комунальники борються із наслідками складних погодних умов. Мешканці сіл громади на відновлення електропостачання чекають і досі.
Майже всі наші села на сьогоднішній день залишаються без електропостачання. Мар'їнський РЕС обіцяє, що сьогодні вони відремонтують населені пункти: це Карлівка, Галицинівка, Мемрик, Лисівка. Але ж там не тільки погодні умови спричинили відсутність електроенергії, а й обстріли.
Частина будинків у самому місті також перебуває без світла.
Плануємо, що в місті хоча б встигнуть хлопці відремонтувати все, що наробила природа. В нас працюють працівники РЕСу Селидівського, і ми також зі свого боку надаємо технічну допомогу. Це автовишка для того, щоб вони могли працювати на сьогоднішній день.
Коли вдасться відновити енергопостачання у всіх куточках громади, сказати важко, адже намерзла крига подекуди втричі товща за діаметр дроту.
Ще лінії електромережі всі ми бачимо зверху льод. Вчора, от, ну, приклад такий, поїхала бригада на 4 ТП, була інформація, що там один обрив, з'ясувалося, що там обривів набагато більше, просто їх не було видно із-за того, що наробила.
Через майже постійний дощ у перші дні негоди підтримувати дороги у проїзному стані було важко. Проте комунальники працюють цілодобово.
Посипаємо піском, поки машина доходить до кінця вулиці, вже пройшов дощ. І у нас така сама важка точка – це міст через железну дорогу. Там майже 24 години на добу люди працюють і при необхідності посипають.
Мешканці, що досі перебувають без електроенергії, аби погрітися та зарядити телефони, можуть звернутися до пунктів незламності. На території міста їх функціонує два. Загалом за добу фахівці ДТЕК повернули світло у 42 населених пункти Донеччини.